Не втримався рубль на дев'яноста п'яти рублях за долар, він вже дев'яносто вісім з копійками, бачите на скріншоті. І це ще не конець тижня, може бути ще й просідання далі. І оця зустріч Путін-Ердоган, там Путін дуже цепляється за Крим, щось нагадує, що колись там хтось е, говорив, що на п'ятнадцять років там Раші віддадуть Крим, і він на це згоден, на це натякає, він хоче там на п'ятнадцять років. Ну, це хтось з іноземних партнерів як варіант закидав там, но Україна не, не сприйняла і тоді, і зараз не сприймає це як пропозицію якусь. Но чому так відтягується з Кримом? Тому що потрібно вивести зерно, щоб нагодувати африканські страни, такі розвиваючіся страни, там це зерно потрібно в світі українське. А потім, звісно, Крим почнуть повертати. І бачите, він за Крим дуже впирається, бо Донбас вони розграбували, там нічого, він Донбас віддасть з заплющеними очами. А от Крим, він щось за Крим, Крим, і це ж як, якийсь вплив в Чорноморському морі. Бачите, він може не давати а, у цієї зернової зділки а, відбуватися. І, ну, це влияння, це вплив, в, якщо ти в Криму. Ну, Дудаєв говорив, що за Крим буде там таке жорстоке, схватка жорстока буде за Крим. Ну, Крим повернуть. І, ну, йому нікому не віддадуть. Там хто б не зазіхав, Україна зараз, ну, на підйомі і відчула свою силу, і ще підтримка таких впливових країн. Так що, ну, Крим – це Україна. А ще після цього вспомнять, допоможуть там Молдові повернути Придністров'я, потім вспомнять, що Орбан там зазіхав на українські території. І там нагадають дуже багатьом, що з Україною потрібно рахуватись. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.